Я сьогодні вас вітаю. Будь ласка, розбирайте ваші ключі. Так.
Запорізькі медики отримали нові карети швидкої допомоги. 4 машини працюватимуть на базі першої, сьомої та восьмої міських лікарень, а також 9-го пологового будинку. Їх до Запоріжжя передало місто-побратим Оберхаузен.
Сьогодні ми дякуємо нашим містам-побратимам, а саме Оберхаузену, тому що це вони в рамках допомоги надають сьогодні місту Запоріжжя потужну таку підтримку для реалізації медичних проблем в місті Запоріжжя. Я ще раз хочу нагадати, що коли ми були на конгресі в Лейпцигу, в Німеччині, і саме з ними ми спілкувалися, з представниками Оберхаузена, і тоді вже було домовлено, що саме ці швидкі приїдуть до Запоріжжя.
Карети швидкої мають сучасне оснащення, як от ноші, пристрій для перенесення пацієнта, кисневі балони, систему вентиляції та кілька режимів освітлення всередині кузова. Ліками автівки доукомплектують вже при медзакладах. Лікарі додають, спецтранспорт використовуватимуть для транспортування тяжкохворих, а також надання невідкладної допомоги за викликом.
Ці машини край необхідні для закладів охорони здоров'я, бо вони надають нам можливість надавати допомогу важким хворим. Це і транспортування їх в інші заклади, якщо це необхідно, це їх хворих, які є паліативними хворими і не можуть самі передвигатися, це їх транспортування додому, чи госпіталізувати їх можна в лікарню.
До цього Запоріжжя вже отримувало автомобіль від міста-побратима Магдебург, яку передали фахівцям департаменту соціального захисту. Якість спецтранспорту відзначив і очільник міста, адже разом з колегами привіз швидку до кордону з Україною.
Я з Німеччини був за кермом Форду і їхали до кордону, а там уже передали цю автівку. Враження чудові, тому що Форд, він новий взагалі, це в рамках роботи міжнародної програми, яка підтримана саме урядом Німеччини, і вони закупили і передали саме місто Запоріжжя через наше місто побратим. Дуже велика підтримка, велика допомога нашому місту. Ми тільки дякуємо нашим міжнародним партнерам.
Завдяки наданим автівкам робота суттєво полегшиться, додають медики, адже тепер вони зможуть не лише швидше доправити людину до лікарні, а й якісніше надати екстрену допомогу. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.